Тридцять перший. Тридцять перший, я сто четвертий. По нас працює танк. Тридцять перший, я сто четвертий, по нас працює танк.
Кожного разу, як дивишся на всі розрухи, які принесли, приніс російський мир, як то кажуть, згадую постійно за хлопців, за наших, за побратимів. І видно, якою ціною дається наша майбутня перемога. Наша головна задача – це виявити ворога і передати інформацію на штаб. А потім вони вже курируються і приймають цю інформацію, відмічають собі на картах і тому подібне. Розвіддані – наші головні завдання.
Предложение. На второго подъезжаем или подходим пешком?
Як скажешь.
Я предлагаю подойти.
Да, ну как-то.
А где второй где? Дальше.
Е, через кілометр.
Ну, грубо говоря, да.
Это заправка имеется в виду?
Це вже підходили вони вже до третього рубежа сюди, під Лиман. То обійшли, ну, вони обійшли по лісу все.
Да сейчас, чтобы они кассетами не засыпали все подряд, нахуй. В том направлении они отработали, в этом отработали.
Доходили до третього рубежа, і так як треба було збирати розвіддані, вони вийшли аж впритул до ворога.
Двойка, у них двойка, двойка. Типа ми йдемо двойку, перед нами сапер, ви там ідете двойкою, перед вами сапер. І ще двойка.
Ми йшли з саперами, але сапери йшли ззаду нас. Це не, не то, що там до саперів я якусь пред'яву. Ні, ні, ні в якому разі. Просто, ну, на той момент. Ми йшли вже і, типу, теж і пастки ці порозкидали, типу, магазини валялися, під магазинами гранати. І ер пе ге, і заряди від ер пе ге валялись, ну, типу, просто там, там просто ложиться снаряд, під нього закапується гранатка чи щось таке. О, образно. І коли хтось його підіймає, то, типу, знаю. От, ми йшли, значить, йшли просто близько.
тридцять перший, я сто четвертий. тридцять перший, я сто четвертий. По нас працює танк. тридцять перший, я сто четвертий, по нас працює танк.
Скоріш за все, що був пункт спостережний армії Російської Федерації, то їх, напевно, змалювали, побачили, засікли і передали, мабуть, дані, і почався танковий обстріл.
Хорошо, що ми перекотилися.
Пизда, да? Блять, що там со старым, нахуй?
Танк розбирав нас на відстані менше ста метрів впритик. Танк це, це насправді, ну, не скажу, що найстрашніше, але, ну, реально це страшна хрінь. І він стріляє, типу, да, у нього є, є вихід, є приход. В танка одразу, якщо танк вистрілив, ти, якщо снаряд летить в твою сторону, то ти ізначально чуєш приход, а потім вже вихід з танку.
У нас триста, триста.
Подтвержденный триста, еще все остальные неизвестны.
Два невідомих.
Ну, хлопці попали під танкові снаряди, полягли як справжні герої.
Ну, загинув мій командир. Хороший був чоловік, приємний, завжди теж цікавився своїм особовим складом, знав про кожного. Номера телефон до дружин. Позивний в нього Пророк Міша. Він до нас, правда, трошки пізніше прийшов, але все рівно влився в колектив, розумів, як влитися, ну, мав командирські навички. Завжди підтримував, завжди радився, як що зробити. Ну, не завжди прийнім, ну, не завжди приймав рішення, сам завжди питався хлопців, як це все.
Міша, блін, Класний мужик. Е, розумний, мудрий. Відданий своїй справі. Бездумно йшов, ну, типу, ну, це не то, що там, типу, глупо чи щось таке. Ні, віддано і мужньо йшов на всю, на всю фігню. Ну, прям реально, прям такі задачі, але, типу, йшов і не боявся повністю. Ну, просто. Хто? Влад. Рівно так же само. Завжди з ним. Завжди разом.
Влад.
Влад, молодий хлопчина, ні сім'ї ще, ні дітей. Теж влився в колектив. Добрий був, забагато добрий. І завжди рвався в бій, того, що він родом з Донеччини і хотів поскорше відвоювати свою територію. Що мама у нього в окупації знаходиться.
На війні, типу, є двійками працюють, так? Це перший і другий номер. Це дві людини, які, типу, між собою гарно контактують. Це вони, ну, типу, якщо в мене є другий номер, то я це людина, якій я довіряю своє життя. Тобто вона зробить все, щоб прикрити мою спину. Типу, так же само і вони. Ну, нема вже таких хлопців і не буде. Там залишилось два охуєнних хлопця. А ви, сука, так і далі думаєте, що війни нахуй немає. Вона десь далеко.
В той день загинув не тільки Михайло, ще Владислав, який працював з ним в парі, Віктор, який теж з ними був у групі.
Вітя, блін, ну, він якби, скажімо так, бувалий розвідник. Він вже служив у розвідці задовго до всього цього. Ну, тобто це його, в принципі, спеціалізація.
Людина, ну, якщо про, про Мішу і Влада можна сказати, що, типу, безстрашні, да, вони всі бояться, то Вітя взагалі нічого не боявся.
Старий, давай, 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 давай.
Коли е, по нам працював танк, ну, він ходив собі <laughs> вообще пофіг.
Давай, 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 сюда йди.
Він собі навішав просто касочку таких, типу, з е, хвійних е, гілочок. Ну і все, <laughs> сто процентів маскировка, <laughs> скажімо так.
Да, да, за діло в плече, давай, давай, братан. Нижче. Сука. Да, да, в плече попав.
Ми, так як були е, запасна група, чекали на команду йти на їх підтримання і тому подібне.
Да. Давай, давай, давай.
Е, то нам повідомили, що десь постраждали наші хлопці. Нам потрібно було виїхати автомобілем, пікапом, який, який покинули армійці Російської Федерації, там УАЗ «Патріот». І ми з Олександром Єфремовим, ми поїхали по своїх хлопців їх евакуювати. Тобто ті, що залишилися в живих, ну, тобто вони контузії отримали, ми їх поїхали, забрали. Хлопців ми вивозили на евакуацію і приїхали на вигрузку, вигрузилися. Хлопці потихеньку своїм ходом вирушили до переправи, щоб на швидку попасти, щоб до першої медичної допомоги. А самі почали виїжджати звідти і натрапили на міну.
Дракончик, прости.
Олександр Єфремов від вибуху протитанкової міни водій, тобто він був за кермом, він зразу загинув, його викинуло з машини. А мене е, трьохсотило, контузило.
Олександр Єфремов. Хороша була людина, компанійська. Завжди у нас навіть такі, там у нас є самі молодші люди, і вони там пішли були на завдання, а ми з ним двоє лишилися. Я йому кажу: Саня, помниш, там малий просив картопельки йому в вогні пожарити засмаженої, ну, в грані. Давай збацаємо йому, давай, Ромчик. Ну, поки вони вернулися, ми їм наготували їсти. Він каже: о, пацани, дякую, дякую. Ну, якось так, я ж говорю, ми дуже сильно дружно жили.
Ніколи не ділилися на якісь там підрозділи, завжди всі разом. Так і живемо по сьогоднішній день, теж всі разом. І дуже сильно шкода цих людей. Що саме гірше, це сталося в один день. Буквально півгодини їх не стало. Перед тим півгодини ми ще спілкувалися. І за півгодини їх не стало. Це важко пережити. Це завжди буде в голові. І це вже звідти нікуди не піде.
Та всі вони офігенні, може. Це не просто так, типу, що кажеться про померших або гарно, або нічого. Ні, тут, типу, без них пусто.
За кожен метр чи сантиметр землі гинуть наші побратими. Це потрібно цінити і пам'ятати.